По-справжньому теплий літній вечір сотні красноградців. Вони посміхаються одне одному в очікуванні справжнього феєричного дійства під назвою «Парад колясок і марш карапузів». Головні його герої – молоді красноградські родини з дітьми. І ось цей момент настає. Вулицею Леніна на площу біля готелю «Ювілейний» вирушає невеличка колона людей з діточками в колясках. Марширують молоді мами і тата зі своєю малечею у супроводі уболівальників. Цей яскравий захід за участю молодих родин уже вдруге поспіль проводить у нашому місті молодіжний центр спільно із сектором молоді та спорту районної державної адміністрації. Цього разу у заході взяли участь майже два десятки родин із дітьми. Кожен із них цікаво прикрасив коляску. В одних вона була легковим автомобілем, полуничкою, а в когось справжньою українською хатою на колесах. Цікаві костюми були і в дітей. Вони виступали в образі мишеняти, жирафа, закоханої пари, різних казкових героїв. Батьки з візочками і малечею були головною увагою всіх, хто завітав цього вечора на площу біля готелю «Ювілейний».
Сюрприз! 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 Да здравствует сюрприз! Представляете такое положение? Все, что будет с вами, знаете заранее. Ни к чему тогда волнения, сомнения. Все на свете предусмотрит расписание. А мы бросаем скуке вызов, потому что жить на свете без сюрпризов невозможно никому. Пусть удачи, неудачи, пусть полеты вверх и вниз, только так, а не иначе, только так, а не иначе. Да здравствует сюрприз! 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 Да здравствует сюрприз! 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 Да здравствует сюрприз!
Спонсором цього святкового дійства виступило кафе «Піца». Його власниця Галина Третьякова постійно допомагає організовувати подібні свята, де головними героями є діти. Тож без нагород і призів не залишився ніхто. Своїми враженнями від участі в конкурсі ділиться родина Первушиних.
Мы принимаем участие в конкурсе второй раз. Труд у нас коллективный, идея мамина.
Хочеться просто підтримати, сейчас у нас такі політичні дійства, і хочеться просто підтримати Україну, і то есть символіка, що ми українські дівчата, і хлопці, і мазанка завжди була і є. Українська хата, вона завжди була українською символікою, тобто, що жінки, вони завжди працьовиті, вони розмальовували їх. Коли на хату сідає лелека, значить там живуть добрі люди. Тобто ми хотіли переказати, щоб кожній людині, кожному Громадянину сідала лелека на хату і приносила дітей в дзьобі.
Ну, вообще традиция проведения вот парада колясок и вообще каких-то мероприятий на День защиты детей – это очень хорошая традиция. Хотелось бы пожелать продолжать, расширять эту традицию.
Пускай всі йдуть, не стесняются, вперед.
Як зазначила завідуюча сектором молоді і спорту районної державної адміністрації Оксана Сиплатова, такі свята не тільки єднають людей, дарують хороший настрій, але й сприяють утвердженню родинних цінностей у суспільстві.
Парад колясок і карапузів – це другий захід, який проводився в Красноградському районі за ініціативою сектору молоді та спорту. Сподіваємося, що цей парад стане традиційним і щороку він буде все більшим і більшим. Це соціальна акція, метою якої є підтримка сім'ї як головного інституту нашої країни. Хочу зазначити про те, що цього року конкурсантів стало набагато більше і сподіваємося, що з кожним роком ця акція буде популярнішою і небайдужих людей буде ставати все більше і більше. Я хочу побажати всім мирного неба над головою і кожному із дорослих зробити все для того, щоб дитинство і майбутнє наших дітей стало безпечним, стало безхмарним, стало мирним і щасливим.